І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fly на СТГ, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас специфічна преміальна СТшка з заднім розположенням башти, як я називаю, так? Чому я так називаю? Ну просто мені так подобається називати, так? Або мене хтось там поправляв, що якось не заднім розположенням башти, якось по-другому треба казати. Ну це не так мені важливо те, що воно ззаді, башта ззаді. І мені це не дуже подобається, мені такі танки не подобаються. <laughs> Хоча я вам скажу, що дуже їх багато в рандомі бачу, отже популярна ця СТшка, по-перше. По-друге, ця СТшка багато разів я бачив, як тягне бої. Ну, якщо не тягне, то дуже, ну, багато, дуже багато шкоди наносить суперникам і дуже суперники, дуже знічує, можна сказати так, суперників. Тому що якщо десь отак грати, тут, я так розумію, башта дуже броньована, ну, непогано броньована, і вона такої форми, що вона рикошетна. Сам силует танка низький. Якщо їхати на швидкості, так, лобом просто, то можна непогано танкувати. І якщо десь від рельєфу теж щось так грати, щоб у тебе одна лише башта була видно, то, ну, теж спробуй ще пробити. І я бачив багато в укріпрайонах грають на восьмих рівнях, от саме беруть СТ. Ну, це раніше було так, я не знаю, як зараз, ну в рандомі я її то точно бачу. Отже, популярна СТшка, побачимо, напевне, майстер-клас, як треба грати саме на загубленому місці. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, поки що була у нас пристрілка. Давайте дивитися. Гармата схожа так на гармату від тяжа, правда? Мені здається, що тут <laughs> 120 мм, напевне, є. Ну, може, менше трохи, так? 212 у нас пробиття, це дуже мало. Але бачимо, у нас боєзапас невеликий. 17 всього. А що таке боєзапас? 17 всього бронебійних бачимо. І, ну це зараз, так? 20, напевне, було. Ну, хоча, в принципі, так, з такою альфою, в принципі, майже 400 альфіще на 8 рівні. Ну так, є десь перевага, а є десь недолік. Недолік те, що пробиття невелике, а перевага величезна в тому, що альфіще чудове. Ну, а під калібри заряджати, ну під калібри 248 пробивається вже як 60 років. А тут спокійно заїхав, бебехою вліпив борт, забрав одного ворога. На що братіша, правда, прихлопушили, бо тут швидкісний наглюка їздить.
Його треба буде зараз теж виплати. А ну-ну-ну-ну. Ай, виїжджай, виїжджай. І знову в борт. Прихлопушені. А так. За допомогою братіша там позаду Скорпіон, і тут ще братіш під'їхав на XM66F. Виганяємо, виганяємо ми наглюку. Тут ще дві наглюки стоять. <laughs> Ну як наглюки, вони не думали, що так швидко проїдуть по першій лінії суперники, так, і вони там на цій вулиці стоять, і вони шкіряться. І будуть зараз прихлопушені. Ох, тут не пробив броню, ось воно пробиття. А це недолік величезний. Недолік розположення башти заднє, так? І недолік те, що в нас КВН, я так розумію, ще те задоволено. Якщо ззаду башта, ну, позаду. Два вороги знищено, 1400 настріляно. Ну і бачимо без єдиної пошкрябини, там десь фарбу лише пошкрябали, так, пострілом. І танканув на 240 від Тигр Порше. Заїжджаємо в тили. Ну, як в тили? За дніща заїжджаємо. Чудово, три вороги знищено, 6-7. Потихеньку вирівнюється бій. ЄБРчик тут. Ну, ЄБРчик тут небезпечний, треба його. Ну, або я думаю, що він злякався, все ж таки ми його вигнали з цього флангу. Він поїхав, напевно, на інший фланг. Хоча на іншому фланзі там наших танків нема. І в цей момент там теж, по-моєму, хтось проходить по нульовій лінії. 7-7 такий, ну, бій такий, як я полюбляю називати, ніздря в ніздрю. Там по нашим флангам намагаються пройти, а ми в цей момент по колу, вже по респу суперника і по Опа, вибили ЄБРчик. Проходимо разом з XM66F. Чудово, рейд такий буде. Вже неодноразово ми такі рейди бачили, так? На різних танках. Просто по колу проїжджаючи. <laughs> Три вороги знищено, 2000 настріляно. Опа, виявлені. Ми ще як розвідник граємо непогано, до речі. Бачимо, що коло виявлення непогано. А тут, до речі, ось цей, думаю, звідки ж ти Тигр П стріляв, а він там на імбоположці стояв. Вах, отут відхлопушився від артилерії. А на 300 аж. Ну це фугаси не фугасні в артилерії, так? Аж на 300 відхлопушив. Там братіш порається з тигром чи ні? Бо наш герой поїхав вперед. Go, go, go. Бачу, ціль не бачу перешкод. Лише залишив нашій ПТСі там тигра, але там наша ПТХ знітила в цей момент. Треба повернутися в роздумах, повертатися чи не повертатися. Тому що і попереду ще стежка. Ох, відхлопушився від тієї стежки. Ну, давай, братіш, допоміг. Все, цей не влучив.
Ти да, допоміг. Точно допоміг. Ну, а це такий у нас буде на XM66F, такий братішний братіш. Він притерся і поїхав, наш герой ціле вказівник. Ну, далі він вже не поїде, напевне. Буде чекати наш герой робити далі, так? А наш герой поїде зараз вихлопушить комета. І вже по правому фланзі, по 9 та 0 лінії можна проїхатись, якщо там хтось в імбокущиках стоїть, вихлопушити. Сумова СМ там теж дуже мало ХП. Так і не відбулося просування по Кей-лінії, по нашому респу. Ось ми суперників чомусь, бо у нас там лише одна артилерія. Гючесваген Пантера залишилась, так? Так. Я трішки знітився. <laughs> Бачимо, ну, я так розумію, що наш герой хотів саме Сумова прихлоп. Але Сумова і так прихлопушений, все чудово, виманив він його. Тепер комета. Якщо він не втік. Ну і незрозуміло, по-моєму, світився ж так, мені здається, отам по цим імбокущищам, по восьмій лінії, там, напевне, що хтось стоїть. От бачите, там і світимось. Хоча, можливо, ні, він втік. Втік. Не втічеш далеко. Ого. Вах, ну як треба і не пробиває. А з такою альфіщею, то він би його і забрав. Тут, бачите, тут перевага альфіщі. От дійсно, тут перевага альфіщі. Отак на танкування я бачу, що й не дуже і танкував. І карта відкрита, в принципі. Так, в роздумах наш герой, що робити? Треба об'єднуватись. Все ж таки пройшов там по колу AMX CDE 105, так, він пройшов і Скорпіона нашого відлякав. Знешкодив нашу артилерію. В місті залишається Скорпіон і Type 59. Об'єднуємося з братішним братішом, або все ж таки по цим імбокущищам проїхати і спробувати заїхати їм в тили. Це був би непоганий, до речі, варіант. Намагається бліндами перевірити. Але, бачите, після цього пострілу він не підсвітився, отже там нема попереду нікого. І навіть якщо там імбокущище хтось стоїть, то він би і не підсвітив, тому що кущищ багато, так? Він сам себе зашкірив так, що його не пересвітять, і він не пересвітить. Ох, тут підставився наш братіш. Братіш, тримайся. Звідки стріляють? Поїдемо зараз Аймікса прихлопушимо. Звідки, звідки, звідки? Наш братішний братіш, не хочеться його втратити.
Обережніше зараз треба. Бо перевага на боці суперників. Оба! Скорпіончик виявлений. Вогонь! Чудово, на фул хп. 5 ворогів знищено. 3 500 настріляно. На таких картонних, як Скорпіон, дійсно на такій карті важко грати. Проїхав так, побачив, він там повний ХП. Кличе на допомогу братіші, його знешкоджують. Ну все, це буде помста просто жахлива. Жахаюча просто буде помста. <laughs> Братіша нашого прихлопнув. А ну, дуель на дуель. Я б так башта аж відлетіла. Скорпіон все відстрілявся. Ну, з двох стволів. Ого. Чудово. 6 ворогів знищено. Вже достойніший воїн. <laughs> І ми бачимо останнім часом на загубленому місці, ну такі от так бої. І вони не передбачувані всі якісь такі бої. Не знаю, що буде далі. Хоча я і не дуже полюбляю цю карту, якщо чесно. Ну, а я бачу, що і навпаки колись писали, що найулюбленіша карта, комусь подобається от навіть на цих пустирях отак їздити по цих імбокущищах. <laughs> Попереду, ось він, попереду. А я казав, якщо він попереду буде стояти, то він тільки <laughs> підсвітиться, коли до нього підійдеш. Чудово! 7 ворогів знищено. Ну що? AMX цей, що знешкодив нашу артилерію. Чекай, ми їдемо за тобою. Об'єднуємося. Ще один буде братішний братіш у нас. Через місто заїхати. Так, Скорпіон зараз. Ну так, Скорпіон зараз там на віддалі буде, якщо що. Планують захопити базу. Так, ну, в принципі. Ну, то ПТХ. ПТХ вона, бачимо, що й трьох знешкодила. І він, до речі, теж такий рейд зробив. По колу проїхав по карті. Ну, я не думаю, що він буде тягнути на нічию. А, ну він і не буде тягнути на нічию, тому що ми ж все ж таки біля їхньої бази і вже Опа, є. Ну що? Це тобі за артилерію. Вогонь. Уах, не пробив. <laughs> А ну побачимо, побачимо, що. Бачимо, не танкує. Корпус не танкує все ж таки. Він фугасами стріляє, все зрозуміло. Дякую за бій, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. 8 ворогів прихлопнув.